Минулої суботи визначили ще три чвертьфіналісти баскетбольного Кубка Суперліги. Ними стали столичний "Будівельник", запорізький "Ферро-ЗНТУ" та М Б К "Миколаїв". Раніше до однієї четвертої фіналу вийшла "Одеса". Після повторних матчів однієї восьмої фіналу розіграшу на цій стадії турніру боротьбу за почесний трофей припинили баскетболісти івано-франківської «Говерли», які і в повторному матчі зі столичним "Будівельником», цього разу у Києві, зазнали поразки із серйозним відставанням у рахунку – п'ятдесят вісім вісімдесят два. У першій грі в Івано-Франківську підопічні Євгена Мурзіна програли двадцять дев'ять очок. Тепер "Говерла" може зосередитися виключно на іграх національного чемпіонату. Три наступні поєдинки Суперліги стануть визначальними для івано-франківців. Цього тижня наші ведмеді проведуть дві гри на виїзді. У середу в Южному проти «Хіміка», а в суботу, двадцять третього січня, в Одесі з місцевою одноіменною командою. Завершить перше коло чемпіонату "Говерла" дев'ятого лютого домашнім матчем з дніпропетровським "Дніпром". У турнірній таблиці чемпіонату Суперліги івано-франківці наразі на одинадцятому місці.